Доброго дня, малята! Ось і прийшла до нас справжня весна. Сонце дарує своє тепло, розквітають весняні квіти, зеленіють дерева та трава. З теплих країв повернулися птахи. А що це за гомін? Погляньте, зимуючі птахи зустрілися з перелітними і сваряться між собою. Давайте їх помиримо.
Ми з вами визначимо пташку за описом та голосом, назвемо її та посадимо на відповідне дерево для зимуючих чи перелітних пташок. Цей птах середнього розміру, має короткі, але міцні лапки, хвіст, два крила, маленьку голівку з маленькими очима та маленьким загнутим дзьобом. Вкритий жорстким, але гладким пір'ям, має забарвлення сірого, чорного, рудого або білого кольору. А так він подає голос. Так, це голуб, це зимуючий птах. Садимо його на дерево для зимуючих птахів. Це невеликий птах, тіло птаха масивне, шия коротка, довгі ноги товсті й сильні, гострий дзьоб, тонкий і довгий, злегка вигнутий униз, хвіст короткий, майже прямий на кінці, кругла головка з маленькими круглими очима, пір'я чорне з білими плямами. Послухаймо його. Так, це шпак, це перелітний птах. Садимо його на дерево для перелітних птахів. Цей птах є досить великим, з великою головою та тупим і широким дзьобом. Колір пір'я повністю чорний, хвіст великий, клиноподібної форми. Має дві великі тонкі лапи, два дужих та великих крила. Послухаємо. Це ворона. Правильно, вона зимуюча. Ця маленька пташка має тіло подовженої форми, вузькі загострені крила, короткий, але широкий дзьоб, хвіст вилкоподібний і крайні пір'їни подовжені у вигляді косиць. Лапи маленькі, але сильні. Пір'я у цієї пташки зверху чорного кольору, на лобі, підборідді і горлі червоно-каштанове. Забарвлення грудей і черевця біле. А як же вона співає? Так, це ластівка, і вона є перелітною. Цей птах має невеликі розміри, маленьку голівку з потужним дзьобом, пір'я має сіро-коричневе забарвлення, хвіст та крила короткі, також має короткі тонкі кінцівки. Послухаймо його.
Правильно, це горобець, він зимуючий. Це високий птах, що володіє довгою шиєю і ногами. Голова таких птахів зовсім невелика, дзьоб прямий, гострий, крила і хвіст пишні та довгі. Колір пір'я буває білим або сірим. А ось і його спів. Це журавель, перелітний птах. Це невеличка за розміром пташка. Голівка в неї чорна, а оченята жваві, наче вуглинки. Дзьобик маленький, гостренький. Спинка у пташки зеленкувата, крила вкриті білими та синіми смужками, а грудка жовтенька. Ніжки тоненькі з гострими кіхтиками. Хвостик ніби трикутник. Ось як вона співає. Це синичка, і вона зимуюча. Ця пташка невелика, дзьоб у неї середньої величини, злегка зігнутий донизу. На голові деяких видів є чубчик. Тулуб у птахів тонкий, хвіст довгий, крила, як правило, довгі і гострі, короткі ноги. Колір пір'я зустрічається сірий, білий, бурий, іноді з плямами. Послухаємо її. Так, це зозуля, перелітний птах. Це невелика пташка з яскраво-червоною шапочкою. Пір'я цього птаха має строкате забарвлення. А ще він має короткі ноги з чіпкими кігтями, жорсткий хвіст, дзьоб прямий, міцний і гострий. Які ж він подає звуки? Так, це дятел, і він сідає на дерево до зимуючих птахів. Це невеликий птах, схожий на горобця, має сіре та руде забарвлення. Голова прикрашена невеликим чубчиком. Послухаємо, як же він співає. Так, це жайворонок, і він сідає до перелітних птахів. Молодці, все вірно відповіли та помирили пташок.
А чому пташки називаються перелітними? Так, тому що восени ці птахи відлітають в теплі краї, а навесні повертаються. А чи знаєте ви, як вони летять? Качки, гуси та лебеді летять клином. Ластівки та шпаки летять зграєю. Журавлі летять трикутником, ще кажуть в народі ключем. А зозулі летять поодинці. Ви вже почули, як птахи подають голоси. Тепер давайте скажемо, як вони це роблять. Ластівка щебече, соловей заливається, зозуля Кує, журавель курличе, жайворонок дзвенить. А зараз назвемо дитинчат перелітних пташок. У зозулі зозуленя, у журавля журавленя, у шпака шпаченя, у лебедя лебеденя, у лелеки лелеченя, у ластівки ластовеня. Які ж ви молодці! Сподіваюсь, вам сподобалось. До побачення!